Продовжуємо роботу сесії. Значить, як було вже оголошено, від депутатської групи за підписом Піщук, Павленко, Холод, Семененко, Кононенко, Книж, Горюнов, Биков надійшло звернення. Ми, депутати Броварської районної ради 6-го, написано 7-го скликання, оголошення було. По-перше, по-друге, голові Броварської районної ради Деменко, моя фамілія Деменко, хто це, я не знаю, документи розглядати. Вимагаємо поставити на голосування наступне питання до президента України Януковича Віктора Федоровича. Перше – підписання угоди з Євросоюзом, і друге – про помилування Тимошенко. Друге.
Можна додати трохи? Тут трохи, ну, трактовка така, ну, треба перетрактувати це питання, то треба просто, ми просимо підтримати депутатський запит на ім'я, звернення на ім'я президента України стосовно цих питань, які вони звернулися, підтримати депутатське звернення.
Та ми президенту запит не можемо направити.
Ні, це не запит, звернення.
По-перше, так, у кого відносно цього є питання? Голова фракції партії регіонів Омашко Олександр Володимирович.
Ми тільки що провели консультацію своєю фракцією і, в принципі, це не питання на сесії нашої районної ради. Ми вчора слухали заяву президента України Віктора Федоровича Януковича. Ми, в принципі, підтримуємо курс євроінтеграції України, але треба там внести деякі поправки в законодавство. Тому я пропоную це питання не голосувати.
Яке саме? Євроінтеграція чи
І то, і то.
І то, і то.
До речі, тут присутня газета, то есть Tertyshnyk Олег Іванович, газета «Київщина, моя батьківщина», які не пройшли акредитацію.
Так, а чому ми, давайте обговоримо питання по Юлії Тимошенко. Ну що ж ми так?
Це до відома депутатів. Так, наступне питання. Юристи мені дали інформацію, що відповідно до статті 43 Закону України про місцеве самоврядування України порушене питання поза компетенцією сесії районної ради. Воно не сесійне питання. Тому приймати рішення з даного питання неможливо на сесії. Згідно закону.
А в інших регіонах вже прийнято таке рішення.
Да.
А ми якось розглядали на сесії питання про толерантне відношення до сексуальних меншин. Це було питання сесії Броварського району?
А хто його виносив?
Ні, по-перше, питання треба, якщо і вносить, то вони повинні пройти дійсно процедуру обговорення хоча б через комісію. Ну як з голосу можна приймати? Шановні колеги, тим більше, я думаю, що більшість із вас вчора слухали звернення президента України Віктора Федоровича до нації, до народу України. Там було все сказано. Я думаю, зараз піднімати питання, які відносяться до компетенції Верховної Ради, це не наше питання і порушення законодавства.
Ні, так треба ж почекати, я хочу виступити стосовно цього. То ж це ж не діло. Ну, дайте я піду виступлю.
Так, Олег Ігорович, я думаю, що це не трибуна, не те місце, де можна.
Ні, ну як це не трибуна? Це трибуна.
Значить, 30-ту позачергову сесію оголошую закритою.
Все.